На УХ Радіо.
Мої вітання усім слухачам УХ Радіо. Як і анонсувала я попередньо, о дванадцятій годині маємо у прямому ефірі гостя. Міський голова Тернополя Сергій Надал буде відповідати на актуальні питання життєдіяльності нашого міста. Вітаємо, Сергію Віталійовичу.
Доброго дня, пані Наталія, та всіх шановних радіослухачів.
Як завжди, розмова наша у прямому ефірі на офіційній сторінці Сергія Надала у Фейсбуці. Іде трансляція, і там можете задавати запитання чи коментарі до нашої розмови, а також ми транслюємо у нас на Ютубі усю нашу сьогоднішню розмову. Сергію Віталійовичу, як завжди, ми розпочинаємо про допомогу нашим військовим, і я знаю, що Центр ментального здоров'я відкрили на базі лікарні швидкої допомоги, і всі ми знаємо, як надзвичайно важливим є психологічне відновлення, психологічна реабілітація наших військових. Розкажіть, будь ласка, про це.
<clears throat> Було проведено капітальний ремонт приміщень першого поверху корпусу номер три лікарні швидкої допомоги, або бувшої, де раніше була поліклініка третьої лікарні. Там облаштовано затишний, сучасний, комфортний центр ментального здоров'я, який розрахований в першу чергу для підтримки військовослужбовців, ветеранів, учасників бойових дій, військових, які звільняються з полону, членів їхніх родин, для того, щоб вони мали можливість отримати там необхідну допомогу внаслідок тих різних психологічних та інших травм, які були отримані під час і зв'язку з війною. Центр облаштований з вимогами, зі всіма вимогами інклюзивності, широкі проходи, проїзди, безбар'єрний доступ до всіх кабінетів. Центр включає в себе рецепцію, зону очікування для пацієнтів, кабінети фахівців для індивідуальної, а також сімейної, психологічної і психіатричної допомоги, кімнату групової терапії, де можна займатися декілька людей одночасно, декілька одномісних палат денного стаціонару, де можна перебувати протягом цього періоду лікування, з спеціальним медичним обладнанням, спеціальними багатофункціональними ліжками, маніпуляційний кабінет і всі інші, скажімо так, все інше обладнання, техніка, які потрібні для надання такого виду медичних послуг. Основним напрямком роботи буде підтримка пацієнтів з наслідками стресу, з різними тривожними розладами, депресією, для можливості адаптації до повноцінного життя. Проект також реалізовувався не лише за, за рахунок коштів громади міста, але за рахунок підтримки небайдужих підприємців, які допомагали в цей час нам реалізувати проект Recovery, це будівництво повноцінного реабілітаційного лікувального центру на базі третьої лікарні. Вони навіть розміщені поруч між собою, дуже легко з'єднуються. І сьогодні у нас ті ветерани, військові, хто перебувають в, на, на лікуванні в Recovery, можуть свобідно переміщатися, бути в тому центрі ментального здоров'я і навпаки.
Тому <clears throat> очікуємо по попередніх розрахунках, що понад чотири тисячі військовослужбовців, ветеранів, членів їх сімей протягом року будуть мати можливість пройти необхідне, отримати необхідну медичну послугу, обслуговування в цьому центрі ментального здоров'я на базі поліклініки третьої лікарні. Тому рекомендую звертатися всім. Це можна зробити як через сімейного лікаря, так і напряму, приїхавши безпосередньо в цей центр ментального здоров'я.
Дякую. Сергію Віталійовичу, хотілося б продовжити тему допомоги нашим військовим. Я знаю, що мерія виділяє кошти для усіх мобілізованих військових. Кошти можуть отримати також ті, хто звільнений із полону, ті воїни, які потребують різноманітного лікування, реабілітації. Нагадайте, будь ласка, про це нашим слухачам.
Ну, в Тернополі діє програма підтримки обороноздатності, яка серед іншого передбачає матеріальну підтримку безпосередньо наших земляків, які захищають сьогодні нашу незалежність. Це рази виплати в розмірі десять тисяч гривень на придбання обладнання, спорядження. Це крім тих коштів, які спрямовуються безпосередньо військовим частинам. Окрім того, ті з наших земляків, хто, захищаючи нашу незалежність, отримали поранення, контузії чи інші там погіршення стану здоров'я, потребують лікування, про що мають відповідну медичну довідку, можуть отримати виплати в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень для своїх потреб. Ті з наших героїв, хто вертається з російського полону, теж отримують рази виплати в розмірі п'ятдесят тисяч гривень для своїх потреб. Можу сказати, що з початку року дві тисячі сімсот сорок вісім наших захисників вже скористалися можливістю отримати виплати разів у розмірі десять тисяч гривень. Стосовно потреб на лікування і чи в зв'язку з контузією, ну, на жаль, кожного тижня відповідні звернення. Зокрема, минулого тижня було прийнято рішення підтримати двадцять наших земляків, які звернулися з подібними зверненнями. А загалом чотириста п'ятдесят сім військовослужбовців нашої громади вже в цьому році отримали виплати на лікування. <clears throat> Семеро наших земляків, які вернулися з полону, також отримали відповідні виплати. Тому всі, хто мають потребу в цьому, будь ласка, звертайтеся до відділу звернень Тернопільської міської ради за адресою вулиця Листопадова, шість, перший поверх, де заповнити бланк простої заявки. Подати звернення можуть як безпосередньо військовослужбовці, так і члени їхніх сімей, родин, але при собі необхідно мати відповідний документ, який підтверджує степінь родинного зв'язку.
Дякую. Я нагадую усім слухачам, що розмовляємо ми у прямому ефірі із міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Маєте змогу долучитися до нашої розмови на офіційній сторінці Сергія Надала Маємо трансляцію пряму, тому заходьте у коментарі і задавайте ваші запитання. А ми продовжуємо розмовляти про допомогу фронту. Бойові та розвідувальні дрони, системи РЕБ передаються і передали, власне, цього тижня також на передову. Рішенням виконкому на баланс військових частин спрямували техніку та обладнання понад чотири мільйона гривень. Я знаю, що запити, вони безкінечні, а які зараз ще є, Сергію Віталійовичу, на виконанні?
Можу сказати, що протягом останніх днів, в тому числі сьогодні, відбулася знов передача того обладнання техніки, з яким зверталися військові частини, зокрема для потреб Тернопільського тридцять п'ятого стрілецького батальйону було придбано, передано п'ятдесят спеціальних еф пі ві-дронів, які придбалися за їхнім зверненням. Для полку рейнджерів було передано п'ятдесят еф пі ві-дронів і окремо два розвідувальних дрони «Мавіки». Для підрозділу сил спеціальних операцій передано п'ятнадцять сучасних безпілотних апаратів, які, мета яких це знищення великих безпілотників ворожих, які активно використовуються сьогодні нашими силами спеціальних операцій. Нехай ця техніка допомагає їм. Крім того, попереднього тижня виконавчий комітет прийняв рішення про передачу обладнання ще на чотири мільйони триста тридцять п'ять тисяч для потреб різних військових частин. Це в основному безпілотні літальні апарати різних типів. Крім іншого, це бензинові пили, це реби, це пускозарядні пристрої. І на даний час в процедурі закупівель знаходиться ще десять тендерів на очікувану вартість понад дев'ять мільйонів гривень, де теж ми плануємо закупити за зверненням військових частин. В основному це різних типів безпілотні апарати, це зарядні станції, це інтерактивний стіл, автомобіль і інше обладнання, за яким зверталися військові.
Сергій Віталійович, хотіла б запитати ще про інших тернополян, які потребують допомоги. Понад триста жителів громади отримали завдяки рішенню виконкому допомогу і також отримали таку допомогу члени сімей загиблих. Розкажіть, будь ласка, хто зміг отримати і кому передана була така допомога?
В Тернополі продовжує свою дію програма «Турбота», яка передбачає підтримку найменш соціально захищених категорій нашого, мешканців нашого міста. Зрозуміло, що під час війни кількість таких людей, на жаль, не зменшується. Тому по мірі їхніх звернень е, приймається рішення про або переплату коштів на покращення матеріального становища, чи на лікування, чи про компенсацію комунальних послуг.
Попереднього тижня, відповідності до рішення, ще триста сорок шість мешканців нашої громади отримують виплати грошові на суму понад чотириста шістдесят сім тисяч гривень. Також е, прийнято рішення про виплати адресної допомоги е, ще шістдесяти семи, перепрошую, членів, членам сімей е, загиблих або померлих учасників е, війни і бойових дій, а також членів сімей з наших захисників, які пропали безвісти. Окрім того, ще п'ятдесят п'ять громадян отримують адресну грошову допомогу для часткової компенсації витрат на оплату комунальних послуг. Це ще на суму майже сорок сім тисяч гривень.
Дякую, Сергію Віталійовичу. Маємо запитання від нашої слухачки Наталії Романів. Запитує, власне, ми якраз переходили до питання про теплопостачання. Доброго дня, Сергію Віталійовичу. Висловлюємо прохання включити опалення у навчальних закладах, оскільки температура у класі сьогодні плюс тринадцять, діти навчались у куртках.
Є відповідне доручення для керівництва освіти міста. Ми чекаємо звернення від керівників навчальних закладів. На даний час їх ще поки що не було. Хочу сказати, що тепловики наші технічно готові подати теплоносій в навчальні заклади. Я думаю, що цього тижня такі звернення будуть подавати, оскільки всі розраховували на те, що декілька днів похолодань, далі всі очікували потепління, але зрозуміло, що в школах стає холодно, дітям навчатися некомфортно. Тому рекомендую все ж таки звертатися з подібним зверненням, ми будемо подавати теплоносій в навчальні заклади.
Дякую, Сергію Віталійовичу. Хотілося б, ну, і розповісти нашим слухачам, що у закладах соціальної сфери вже ввімкнули теплопостачання, власне, в зв'язку з тим, що так, погода не теплішає у Тернополі.
Так, тобто логічно було те, що першим отримали тепло, це ті, хто в першу чергу потребують підтримки допомоги, це медичні заклади, це наймолодші тернополяни, які в дитячих садочках. Тобто на даний час тепло подається в ті медичні заклади, які звернулися відповідним зверненням включити теплоносій. Вони отримують вже з минулого тижня. Це, зокрема, Тернопільський обласний центр реабілітації і розвитку дитини обласної ради, це Тернопільський обласний клінічний перинатальний центр матері і дитини, який знаходиться на замку і пологовий будинок. Це міська комунальна лікарня номер два за адресом Купчинського, чотирнадцять, де пологовий будинок, Купчинського, шістнадцять, клінічна чотирнадцять, Федьковича шістнадцять, там, де всі об'єкти, які зв'язані з обслуговуванням дитячого населення. Також міська лікарня швидкої допомоги отримує відповідне теплопостачання за адресою Шпитальна. <clears throat> І двадцять дев'ять дитячих садочків, тобто закладів дошкільної освіти, п'ять об'єктів – це початкові школи, А також Тернопільська спеціалізована загальноосвітня школа Тернопільської міської ради на вулиці Сахарова теж отримує тепло ще з минулого тижня. Тому, оскільки ми бачимо, що потепління, на жаль, такого, яке було очікувано, поки що не прогнозується, тому, очевидно, щоб зберегти комфортніші умови для навчання дітей, потрібно до цього року включати до опалення освітні заклади.
Дякую, Сергій Віталійович. Ну і, напевно, питання, яке теж хвилює наших жителів. Чи зміняться тарифи на централізоване опалення та гаряче водопостачання у новому опалювальному сезоні?
Минулого тижня виконавчий комітет розглянув декілька рішень стосовно тарифів на тепло і гарячу воду для різних категорій споживачів нашої громади. Потрібно сказати, що згідно закону такі рішення мають прийматися щороку напередодні опалювального сезону. Звісно, що за рік змінилася структура і собівартість тарифу на тепло і гарячу воду. На жаль, собівартість зростає кожного року, тому що змінились ціни на електрику, змінились ціни на воду, які підняла держава, на інші витрати, які зв'язані з подачею тепла і гарячої води. Тобто собівартість значно зросла. Але хочу заспокоїти мешканців, вартість теплоносія, тобто вартість тепла і гарячої води для населення залишиться незмінною. Незважаючи на затверджений тариф, рішенням виконавчого комітету рекомендовано і зобов'язано теплокомуненерго подавати тепло і гарячу воду для населення з врахуванням певних коефіцієнтів до реальної ціни. Можу сказати, що населення фактично буде сплачувати в цьому опалювальному сезоні таку ж саму вартість, яка була в попередній рік, але це буде становити вже половина від реальної собівартості тепла і гарячої води. Зростуть ціни для інших різних споживачів, але населення буде платити попередню плату, як це було і в попередньому році.
Дякую. Розмова із мером Тернополя і Сергієм Надалом у нас у прямому ефірі. Галина Софтис задає запитання, коли у Тернополі і районі позакривають московські церкви?
Тоді, коли для цього буде відповідне, по-перше, бажання самої громади, оскільки є сьогодні церква, яка ще підпорядкована, скажімо так, не українській православній церкві, так, але для того громада має прийняти рішення, щоб на місці цього храму існувала інша громада, яка буде Українською православною церквою. Саме приміщення, яке є власністю, <clears throat> ну, по ньому є певна процедура, для того, що воно, не, воно є зареєстроване як об'єкт власності в державного реєстратора, а стосовно іншого, нехай створюється нова українська громада Української церкви. Ми про це говорили з священнослужителями, при цьому робиться в напрямку певні дії, які, ну, в першу чергу, які мають зробити священнослужителі, а ми готові в цьому підтримати.
Дякую, Сергію Віталійовичу. І на завершення. У нас завершився у Тернополі прийом заявок на громадський бюджет в умовах війни, звичайно ж. Розкажіть, будь ласка, які ідеї з розвитку міста пропонували тернополяни?
Закінчиться прийом всіх пропозицій. Хочу сказати, що зареєстровано на проєкті громадського бюджету двадцять чотири проекти. Ми говорили, що цей проект громадський бюджет буде особливим, тому що він буде діяти лише враховуючи вимоги воєнного стану. А це мається на увазі, ми давали е- пропозиції, в яких напрямках можуть бути реалізовані проекти. Це, в першу чергу, безпека, це, це безбар'єрність, це інклюзія. І, власне, саме в таких напрямках і подавалися проекти. Декілька з них можу навести як приклад. Зокрема, це облаштування інклюзивної прилеглої території з дитячим інклюзивним майданчиком поруч з дитячої поліклініки на Федьковича, це облаштування зупинок міста інформаційним табло пасажира поблизу соціально важливих об'єктів, благоустрій інклюзивних просторів між будинками, облаштування спортивних локацій з елементами інклюзивності. Всі ці проекти подані є. Нагадаю, що переможцями стануть ті проекти, які наберуть найбільшу підтримку мешканців, але не менш ніж п'ятсот голосів. А їх реалізація запланована на двадцять шостий рік. На це будуть передбачатися кошти в бюджеті двадцять шостого року. Сподіваємося, що ми зможемо їх в наступному році реалізувати і зробити наше, наше місто ще більш комфортнішим для усіх категорій мешканців нашого міста.
Дякуємо. Сергію Віталійовичу, дякую вам за розмову. І завершити її хотілося б тут не запитання, а побажання від нашої слухачки. Інна Іванюк нам пише, зараз дуже важливо єднання усіх разом до знищення ворога, сили вам, терпіння і благословення всій команді. Дякую, Сергію Віталійовичу.
Дякую навзаєм, дякую всім.
Дякую вам за розмову. У прямому ефірі ми спілкувалися із мером Тернополя і Сергієм Надалом. Усім нашим слухачам і усім українцям перемоги.
Дякую всім за увагу, бажаю всім спокійного дня і якнайшвидшої перемоги.
Дякую.
Дякую.